Вітаю усіх добрих людей, а недобрих не вітаю. Сьогоднішнє відео про ще один нестандартний та незвичний світильник. І знов нам знадобиться стара колода та трошки фантазії. Ну і, звісно, невеличкий набір нескладних ручних та електричних інструментів. У пригоді стануть ланцюгова пилка, ручна пилка, стрічкова шліфмашина, болгарка, шурупокрут, гравер, ну і трохи дрібного інструменту. І так починаємо. Колоду з цікавою гілкою, яка буде слугувати стійкою світильника і тримати абажур, я приготував заздалегідь. Бо коли вперше побачив цю корягу, одразу з'явилася думка про її подальше застосування. Першим ділом обрізаю колоду, щоб залишився той її фрагмент, з якого і стирчала гілка. Далі прибираю непотрібні маленькі сучки та гілочки. Після чого в хід йде шліфмашина. Також треба повиколупувати весь зайвий бруд зі щілин та поглиблень. З чого робити підставку або основання світильника, я, чесно кажучи, одразу не придумав. І спочатку хотів використовувати такий зріз дерева. Але потім прийшла інша думка. І для підставки мені потрібно буде ще одне поліно, діаметром приблизно схожий на е, ту колоду, з якої росте наша гілка. Відрізаю потрібний шмат та приміряю. Тобто я хочу зробити основу світильника у вигляді хреста. Потрібно буде лише врізати два поліна одне в одне. Але спочатку треба позбавитися кори та привести поліно до належного стану. Далі за допомогою диска на болгарку у вигляді зубастої терки вибираю деревину з обох деталей, так, щоб їх можна було з'єднати і знизу була хоча б приблизно одна площина. Хоча ця підошва ще буде стругатися.
Промазую місце з'єднання клеєм П В А та фіксую декількома саморізами. Місце стику, точніше щілину між полінами, забиваю тирсою з клеєм. Далі перерва на декілька днів, щоб все застигло. А ще в нас буде час, щоб зробити абажур для нашого світильника. А це не зовсім проста справа. Стосовно матеріалу, з якого його робити, в мене було два варіанти. Або з дерева, рейочок чи гілок, або з мотузки. Вирішив зупинитися на другому варіанті. Для цього нам знадобиться лише надувна кулька, джутова мотузка та акриловий лак. Спочатку надуваємо кульку до потрібного розміру. Я одразу перекачав, тому прийшлось трохи спустити повітря, інакше абажур би вийшов занадто великим для нашого світильника. Далі готуємо те, чим будемо просочувати мотузку. Основна частина – акриловий лак. Ще на всяк про всяк випадок додав трохи П В А і розвів це водою. Якщо лак або клей будуть занадто густими, вони не зможуть просочити мотузку вглиб. І так вона після висихання буде менш жорсткою. А нам треба, щоб абажур тримав форму і був досить міцним. Розмотану мотузку складаю у ємність з приготовленою рідиною та даю трохи настоятися. Щоб задати форму отвору у абажурі, взяв кришку від банки лаку та за допомогою двостороннього скотчу приклеїв її на кульку. Тепер можна намотувати мотузку. Одразу мушу сказати, що приклеєна кришка – погана ідея. Вона постійно намагалася відклеїтися, і мотузка залізала під неї. Взагалі процес намотування чомусь вважався мені набагато легшим. І намучився я добряче. Мотузка не тільки залазила під кришку, вона ще постійно зісковзувала з самої кульки. Якоїсь системи в візерунках теж не вийшло, тому намотування було абсолютно хаотичним. Кришку я теж зняв, просто обвів її на кульці маркером. Однієї порції мотузки не вистачило, прийшлось готувати ще.
По мірі стискання кульки, вільна ділянка, що була спочатку під кришкою, все більш вилазила назовні. Але поганого тут нічого немає, і форма самого абажуру від цього не страждає. У підсумку все вийшло добре. Залишаємо наш шедевр сохнути. Попереджаю, що поспішати тут не варто, тому що часу на те, щоб мотузка застигла, треба мінімум дві доби. А поки повертаємось до дерев'яшок. Треба вирівняти підошву усієї конструкції, щоб вона стояла рівно та впевнено. Швидше за все це зробити строганням. Головне не забути, що знизу вкручені саморізи. Я їх заглибив, тому вони до ножів рубанка не достануть, але контролювати це треба обов'язково. Тепер час остаточно підготувати всі поверхні, зачистити, дошліфувати. Ті місця, де була тирса з клеєм, зручніше пройтись гравером. Також він допоможе поприбирати у всіляких шпаринках та щілинках. А от всі інші місця та поверхні вже прийдеться шліфувати вручну. Тоненькою викруткою видаляю все, що могло десь застрягнути. Ну і для вірності дунемо ще й компресором. Час переходити до роботи з фарбуванням. Звичайна морилка по дереву зрівняє колір всіх елементів та надасть світильнику більш солідності та цікавості. Зайвий раз нагадую всім, наскільки важливо підтримувати та просувати український контент на Ютубі. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та залишити коментар під відео. Зворотній зв'язок дуже важливий. Можете поділитись якоюсь цікавою ідеєю, яку можливо буде втілити в рамках цього каналу. І так, через декілька годин після морилки можна вже наносити лак. Звісно, це треба робити в теплі, бо акриловий лак, хоча й будь-який інший, не дуже товаришує з холодом, особливо з морозом. І якщо фарба чи лак на основі розчинників просто не стануть сохнути на холоді, фарби та лаки на водній основі зіпсуються.
Тим часом наш абажур вже готовий, тобто мотузка висохла. Залишилося витягти гумову кульку. Правда, на жаль, лише частинами. Тому робимо маленький бум. Гума відходить нескладно, їй треба трохи допомогти зворотньою стороною олівця чи будь-якою схожою річчю. Вважаю, що абажур вийшов зовсім непоганий. Хоча в якийсь момент при його виготовленні я дуже переймався, що вийде якась дурня. Нарешті ми добралися до збірки всього в одне ціле. Залишилося тільки з'єднати між собою елементи електричної частини. Використовуватиму все у чорному кольорі: патрон, вимикач та вилку. Ну і сам дріт. Він у тканинному оплетенні, так званий ретро-кабель. Перш ніж щось з чимось з'єднувати, треба продіти дріт крізь абажур. Головне знайти потрібний отвір, щоб все було симетрично та рівно. Просто встановимо абажур на стіл і намагаємось знайти найвищу точку. Крізь це місце і потрібно просувати дріт. Далі з'єднуємо патрон з кабелем. До речі, в описі відео залишу посилання на ще декілька роликів про світильники, які є тут на каналі. Всі ці вироби абсолютно різні і не схожі один на одного, хоча мають одну стилістику. І так, перша примірка. Мені подобається. Тепер, коли плафон на місці і довжина кабелю зрозуміла, можна приєднати вимикач. Щоб дріт і вимикач залишалися на своєму місці, фіксую їх тоненькою мотузкою. До того ж, її вигляд трохи розбавить однотонність дерев'яної частини світильника. Останньою приєдную вилку. Залишилося наклеїти м'які наліпки на підошву та вкрутити лампу. І ось наш світильник готовий. Дякую всім за перегляд. Не забудьте висловити свою думку, враження чи зауваження у коментарі. Бувайте здорові! Всім добра та миру!